Всім привіт, любі друзі, з вами Yuriy Negativ. Сьогодні поговоримо з вами про те, куди я пропав, чому немає ні відосів, ні стрімів, що зі мною коїться взагалі і що буде в подальшому з каналом. А зараз вас попрошу поставити вподобаєчку, підписочку, і ми починаємо без дублів, склеїк і всього різного. Дивіться, все дуже просто. Депресія плюс емоційне вигорання. Мене це все-таки спіткало, і на даний момент я просто вперся в те, що вся мотивація, а, яка стосується ігрового контенту, в мене просто зникла. Я, я навіть просто для себе вже майже не граю. Я зайду, п'ять хвилин, я виходжу, все, я не хочу, мене розвалює, я не хочу зараз грати, все, капець, стріляю, пропажа. Але не хвилюйтеся, всі, хто хоче зі мною в подальшому грати на стрімах, я це все діло поки що переношу на Twitch. Будемо катати там е, всі гри, які ми катали. Найбільше популярне це було ка ес і е, джі ті ей. Не хвилюйтеся. То все ми можемо робити разом на Твічі. Я думаю, це десь на вихідних буде це все діло робитися. А поки що я хочу повністю перейти на Ютубі на автомобільну тематику. Знімати якісь обзори, якщо вдасться, то якісь проекти зробити. Хочу попробувати щось трохи новіше, повністю змінити русло в плані Ютуба. І буде ще ребрендінг невеликий. Я хочу замінити негатив на своє прізвище Богданець. І такий свій бренд від народження хочу попробувати реалізувати. Так що не переживайте, якщо ви побачите а, зміну в назві каналу. Все нормально. Просто от хочеться мені зараз спробувати зробити то інакше, а, щось нове, щоб вибратися з цієї депресії. Так що попрошу мене зрозуміти правильно. Всі, хто хоче далі е, ігрового контенту або якісь реакції з цього всього, переходьте, будь ласка, підписуйтесь на Twitch, слідкуйте за Twitch. Е, буду робити анонси на YouTube, коли буде стрім на Twitch, а зараз спробую е, викладати якісь е, автовідосики. Так що всім дуже дякую за увагу. Все буде Україна. Попрошу віднестися до цього всього з розумінням. Я постараюся якнайшвидше з цього вилізти і встати на рейки. Так що все, тримайтеся, з вами був Yuriy Negativ. Всіх обнімаю, приподнімаю. Бувайте!